Втома може бути і симптомом різних хвороб, щоб ви це розуміли. Хвороби бувають дуже різні, від цукрового діабету до серцево-судинних різних захворювань, до артриту, до дисбактеріозу, і це також впливає на те, що може створюватися така хронічна втома. Але ви повинні розуміти, що е, ми іноді самі повинні, не наші хвороби, які там в нас давно є, а ми іноді самі повинні в тому, що у нас виникає хронічна втома. Е, хто не знає такий, як то кажуть, синдром відмінника. Я повинна все робити ідеально, гарно. Було таке, Валентин Володимирович?
Да, є таке.
Було таке. От я повинна вранці встати, зробити все, от впаду, а зроблю.
Завжди хочеться зробити так.
Сьогодні так, завтра так, післязавтра так. І так у нас буває дуже досить довго.